Олександр точно знатиме в обличчя зо 2000 черкасців. Стільки ж і його напарник саме сюди зносять фото містян, які вже взяли участь у проєкті «Facewall». Майстер де треба підправляє світлини.
Підвищуємо якість, щоб вона була на достатньому рівні, тому що, наприклад, приносять люди свої фотографії, іноді вони недостатньо якісні.
Найцікавіше з фото відбувається далі.
Згідно наших стандартів, тобто або робимо світліші їх, щоб вони були більш фоновими, або затемняємо дещо, щоб вони були саме з них писати текст.
Такі фото з темним фоном і утворять на мозаїці напис «Ми Черкаси». Після ретуші світлини відправляють на друк. Організатори кажуть, із матеріалом визначалися довго, серед варіантів були кахлі, акрил і скло. Зрештою переміг останній.
Дана конструкція буде стояти там не день, не два, не три, тобто вона має бути захищена антивандальна. Скло важче поцарапати, скло важче розбити, скло можна в разі, якщо навіть там буде чимось помальовано, його можна витерти, помити, замінити і так далі, і так далі.
Стійке скло й до погодних негараздів, адже Facewall стоятиме просто неба в долині троянд. На цьому заводі роблять оправу для фотоплиток. Почали ще тиждень тому.
Сам проект, сам макет немножко сразу нас очень внушил своими габаритами и так дальше. Но подумав и рассмотрев все варианты, возможные воплощения его в жизнь, в общем-то, особой трудности нам это не составило.
Пані Тетяна каже, робота ювелірна. Ось таких щитів буде аж 28, роблять їх із водостійкої ламінованої фанери. Як скласти всі докупи, вийде аж 30-метрова дивостіна.
Наша задача состояла в том, чтобы точно отфрезеровать вот эти вот квадраты, в которых будет помещаться фотостекло. Для того, чтобы разделить эти квадраты, мы использовали полоски из оргстекла. Опять-таки материал выбран не случайно, потому что он более долговечный и имеет эстетический вид.
Уже майже готова й надбудова до Facewall. Всі ці елементи згодом вмонтують у металоконструкцію, її виготовляють на темпі. До слова, сфотографувалися для загальноміської стіни вже з 2000 містян. Шанс мають ще стільки ж. Правда, зволікати не варто, наголошують організатори. Робота фотопунктів фінішує за 4 дні. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.